Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Камеры, посмотри, сколько камер. Сейчас, сейчас вояки, вся, вся беда будет.
А, а в чого? Що машину знімає?
Ну, на время, ну нельзя, нельзя, съемки вообще тут запрещены.
Voodoo, running for my magic.
Перед тим, як переглянути це відео, підпишись, будь ласка, на наш TikTok і Instagram. Там ми публікуємо таке, яке YouTube інколи навіть не пропускає. Тому чекаємо підписку і поїхали дивитися. Мені вдалося зробити геніальну справу – це абстрагуватися від всіх відео, які я бачив до того про, про це авто, спокійно сісти за кермо, відчути самостійно його всі особливості, недоліки, якщо їх так можна назвати, і в, в цілому формат автомобіля. Я вважаю, що для відео, яке виходить не найсвіжіше із об'єктивних обставин, в нас, в мене немає презентаційної такої функції, або сказати щось нове вам, те, чого ви досі не дивилися або не, не читали на, на форумах. От їдемо туди краще. Тому моя, моя задача поділитись враженнями і трошки заанонсувати отут Ваня накладе з офроуду. До, до цього ми зараз дійдемо. Відчуття цього автомобіля в місті. Із-за численної кількості асистентів, які здебільшого працюють за замовченням, це утримання в полосі, дістронік, датчики сліпих зон, десятиступінчата коробка передач, яка робить цю машину суперплавною при обережній роботі акселератора. Це авто перетворюється в дуже слухняне тихе кошеня, яке не доставляє складності керування в місті, навіть враховуючи суттєві розміри машини. Якщо попередній генерації Land Cruiser потрібно було миритися з його недоліками, щоб насолоджуватись перевагами, то в трьохсотого це все виправили. Він став легким і комфортним автомобілем, який, ви знаєте, я, можливо, згрішу, якщо назву його повадки дуже схожими на легкове авто. Тому що оглядовість у нас неймовірна, відгук на педаль акселератора в нас неймовірна. Динаміка від самого старту до максимальної швидкості в нас, ну, без жодних зауважень. Єдине, що скажу, мені було складно змиритися і звикнути до режимів їзди в місті, ну або на трасі. По якій причині? Я частенько їздив в Sport Plus, і от в Sport Plus це, ну, прямо моє авто. Класний відгук на педаль, хороші дуже показники динаміки. Потрібно звернути особливу увагу на підкапотний простір. Чому? Тому що дивіться, скільки тут місця залишилось вільним. Рівно половина. Рівно половину займає три і три літровий шикарний дизель. Рівно половину у нас займає трошечки, ну, це бачок охолоджуючої жидкості, один на інтеркулер, інший основний. І все. Тобто тут місця Стільки, якщо оця компактна штучка <laughs> дає таку потужність, то якщо вдруг Toyota почує наші молитви і ще додавить трошки в двигуні, то вийде дуже-дуже круто. Хоча, ви знаєте, кому потрібно більше потужності, можна сміливо взяти бензиновий, там чотириста дев'ять сил, і це за очі. Машина вийшла в дві тисячі двадцять першому році. Звичайно, ви вже багато чули за конструктивні особливості цього двигуна. Моя думка наступна. Якщо раніше ви цікавились, як він влаштований, то на сьогодні я хочу сказати, що дане авто наїздило вже шістнадцять тисяч кілометрів. Я багатьох знаю з тих, хто проводив тест-драйв, і ні в кого не було особливих нарікань до його експлуатаційних особливостей. Я вважаю, що це буде одним з флагманів на наступні скільки років, так щоб, <laughs> так, щоб не спізні. Особисто моя думка, що цей двигун настільки себе класно зарекомендував, що він стане флагманом на наступні так от років десять. Ну, звичайно, в нього будуть модифікації, але над ним потрудились немало, і як він їде, це, ну, чесно, не фантастика, але близько. Я впевнений, ви немало вже читали і знаєте про новий три і три дизельний двигун на триста плюс сил, а також новий десятиступінчатий Aisin. Так, це звучить досить дивно, що на автомобілі такого формату десять передач. І найголовніше те, що розхід не став вдвічі нижчим. Він зрозуміліший, його легше прогнозувати, однак у місті менше як дев'ять з половиною літрів, наприклад, як зараз, в мене не виходить, і це ще місто не повністю наповнене. Для тих, хто не знає, Land Cruiser триста став майже як на триста кілограм легшим. А для тих, хто номінально це знає, я скажу, що по відчуттю, напевно, як всі п'ятсот, тому що дійсно він набагато менше крениться, чи то і за ка де ес ес другого покоління, чи це і за зниження ваги, чи це і за нової підвіски, не знаю. Однак все разом це дає нереальної легкості в управлінні автомобілем і в прогнозованості його поведінки. Якщо раніше один з найпопулярніших жартів було те, що двохсотий там не їде, не гальмує, потрібно три рази відгальмувати і вже там нічого не залишиться з дисків та гальмівних колодок, тут такого враження немає. Десятки разів я гальмував, правда, не, не з двохсот, як, як ви любите, а з трошки менше. Однак особливих нарікань, крім запаху задніх гальмівних колодок, в мене не було.
Так, про дизайн. Я вважаю, що даний автомобіль в комплектації джі ар дуже виправдане рішення, тому що ми отримуємо стійкі до зносу бампера, які не покриті абсолютно нічим. Це живий пластик, який можна легко відновити, якщо ви трошки десь по-, поїздите по бездоріжжю, так як ми це зробили. Е, наступним цікавим елементом є вісімнадцяті колеса. Саме вісімнадцяті, які дозволять вам просто сліпо їздити по бордюрам в, в, в межах розумного. І, але також вони збережуть вам класні ходові якості як на асфальті, так і на бездоріжжі. Тут плюс. Є так само пакет поганих доріг, який збереже ваше лако-, лакофарбове покриття. Е, пороги, які з одного боку стильно дивляться, з іншого боку досить надійна конструкція, і вона зберігає вам кут рампи на автомобілі, а це дуже важливо для позашляховика. Позашляховика. От. Е, наступне по бамперам, звичайно, тут все дуже добре, тому що кут атаки в нас неймовірний, там черкати нічим, там, до речі, Вань, підзніми, там карбоновий захист двигуна. Дивіться. Хто не в курсі був. Я не знаю, коли ви будете на це дивитися, крім ес те о і з захватом, але ну, це шикарне рішення. <laughs> Головне, що карбону більше на машині, ні карбону, ні під карбон не зустрічається ніде, крім як захисту двигуна. Це дуже цікаво. Весь автомобіль у нас виконаний так, як я люблю, ніби як робили під мене. Ні одного циганського хрому. Господи, прости мене за расизм. Весь хром прибраний з машини, всі ручки, молдинги, дверні рамки, там, де, як правило, з одного боку він напрошується, немає нічого. І це додає йому, а, сучасності, блін, а колеса. Це, до речі, єдиний хромчик, який залишився на машині, але отут я поставив би шильдик джі ар, Gazoo Racing. Хто не знав, це такий відсил в світ спорту. Однак хочу сказати, що новий дизайн ніяк не вплинув на його ходові якості, що є дуже важливим для цього автомобіля. На основі свого досвіду я вам скажу, що усі його форми, вигини, лінії абсолютно виправдані. З ходовими якостями в трьохсотого, як і раніше, все чудово. А саме наш тест-драйв на бездоріжжі каже не стільки чудово, а просто неймовірно. Того, що окрім космічного кліренсу, окрім величезних ходів підвіски, в нас ще на це все наклалась нереальна система електронної допомоги при русі на різного роду бездоріжжя. Всім привіт! Сьогодні у нас справжня частинка справжнього тест-драйву Toyota Land Cruiser триста, тому що в місті ми влюбились, в місті нам все подобається, як він їде, його коробка, шумоізоляція, салон, комфорт, все. Але ж де ці ходові якості? Тому сьогодні ми не полінилися, запросили Віталіка з оффроуд-маніяків. Він нас привіз на своє Прекрасне улюблене місце. Ми туди приїхали, звичайно, на менш підготовленій машині. В нас, можна сказати, штатна резина, але в нас набагато сучасніше авто, в нас набагато краще, в нас багато, набагато більше електронних асистентів. І ми мусимо просто спробувати, чи виправдане це напічкання машини сучасними технологіями, чи просто вона буде їхати біля петрола зі всіма механічними блокуваннями, але на дуже офігенній резині. І затестуємо цю трасу і обіцяємо, що будемо повертатися сюди частіше, тому що емоції, які ми отримали навіть від оглядової проїздки тут, просто космос.
Ти мені скажи, вона застрахована?
Да. Да.
Все. Все.
<laughs> Все, що нам треба.
Цього мені достатньо, тому що сьогодні буде, буде, я не знаю, можна казати це на відео в YouTube?
Да, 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 нам можна.
Вам можна.
Да.
Тоді я це запікаю нас, а, а скажу хлопцям на канал. Е, сьогодні буде у нас цікава така батл-битва під названням Toyota Land Cruiser триста е, відсосе у патруліста <laughs> чи ні.
Так.
Тому у нас просто тест, ми просто віддихаємо, тролимо і побачимо, як вона поїде. Реально, як вона поїде.
Ну, перше, що ми замітили, те, що в нас дійсно дуже не вистачає резини, тому що ми ніде не можемо навіть або виїхати з колії, або в'їхати в неї. Це створює набагато багато нам складностей, але ну, поки ми зрозуміли, що асистенти працюють, але
А їхали на ну, заблокірованому?
ви, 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 ні, використали просто автоматичний режим.
Все, я на все на авто потяг витягував.
Вся на авто, да, ну, щось блимає, але ми ще, по суті, ніде й не були.
Да, та ми тільки приїхали. Ми, приїхали.
<laughs> Да.
Ми, на, ми на задньому приводі приїхали. Патрол просто приїхав на задньому приводі, показав, як треба їхати. Ви, я так поняв, ви посмотрели, да, як боком нужно їздити, як автівка їде.
Ну, ми так само їхали, але нечайно.
Да, а этот просто їхав.
<laughs>
Ну, це патрол, блін, патрол може все. Тому, тому поїхали далі, будемо тестувати.
Давайте. Зараз кілька проїздок буде тест траси, подивимося, що тут є, де ми що можемо, а куди нам дійсно, ми об'єктивно розуміємо, краще не лізти.
Да.
От, тому що, як би не було, в нас, крім того, що ми застрянемо, ще дуже дорогий обвіз джі ар, і дуже шкода його буде втратити.
А друге, я скажу, я просто кевлар на лебедку не вішав, тому витягувати нема буде кому. <laughs>
About to get my forty four up off the dresser, now I'm up about to get my forty-four up off the dresser, now I'm up about to get my forty in a
Пройшла клас, нормік.
Реально їде, їде машина, їде. Ти бачиш, все їде, все працює.
І все-таки за рахунок, я думаю, тільки асистентів вона їде. Тому що по резині в нас щеплення немає абсолютно ніякого. Дуже в'язкий ґрунт, швидко ну, заповнюється шип і все. Але, блін, я вражений. <laughs> Я реально вражений. Думаю, що, Віталік, трошки в твоїх очах по рейтингу отримали. І ця машина в цілому.
Да, да, їде. Просто я после того, когда понял, что я приехал на патруле только на заднем приводе, я, я понял, что да.
<laughs> Да.
м.
Ух ти, опа, <laughs> чого я? Так, ну, в цілому всіх дуже хороші враження. <laughs> Висовує якийсь Вентура голову в цей.
А, я понял, це так е, Віталій спеціально, типу, щоб ви не доганяли.
Да. Ні, то, що він реально розуміє, що ми можемо вставити. Так. Ну, реально оглядовості нам трошки не вистачає. Лобочко поставимо, перестановочка, перекладочка. Трошки легше, коли видно, ні?
Да.
А дивись, як нам зараз може по тій дорозі ще раз проїхати, тільки з коптера снячи?
Во, вот вам бы сейчас бы сюда с коптера, я могу сюда выехать, и вам просто сделать такой кадр, когда она там боком будет нестись, и это квадрокоптером снять. Вот это будет круто.
Ну, Вань, як давай, Т З?
Приватбанк. Беремо і робимо.
Так.
Да. Е, ну, що нам тут буде? Був знає. Ну, правильно.
Віталій, а крепатура должна бути? <laughs> Чи ні? Воу. Фу, аж жарко.
Ну, я
Це від нас пара йде?
Да, ну что, хлопцы, это грязь просто на выхлоп, все позаливало, все, что можно, поэтому что я.
Фу, та вроді, ні, вроді ок, все пару раз було, що ну, дуже коли кудись несе, ну, фактично не можна взагалі нічого зробити.
Ну, я по эмоциям, по твоим, когда ты вышел, я бачу, что ты, а, вот знаешь, как будто бы там все, адреналина порцию получил, это выхлопна, все нормально.
Просто. <laughs> Да. Віталік, це точно вихлопна?
Она грязью забилась, она нагрелась сейчас, и воно выхлоп вот так працює. Все нормально, все. Поэтому ничего страшного.
А що по запаху?
Э, будет такое немножко грязи.
Да.
Це выхлоп.
Так, ну що, <laughs> що ж можна сказати? Я задоволений машиною, я думаю, навіть трошки спокійніше відноситься Віталік вже до, до трьохсот.
Я реально, ну бачите, я вийшов.
Да?
Ну, все. Потому что спрашивает, Серега говорит, крепатура должна быть в руках, повинна бути. Я говорю, я говорю, я вообще-то иду просто на заднем приводі. <laughs> Хлопці на повному приводі зі всією електронікою. Ну,
Але це точно відео для тих, хто дуже скептично відносився до її ходових якостей. Я, наприклад, чомусь не сумнівався. І мені, ну, в цілому в мене зауважень немає. Я б сто відсотків довірив їй свою експедицію. Ну, тільки не з такими, <laughs> як, як, да, як Віталік, бо я б дуже довго і сам відпочивав, бо якби поїхав компанією десь там, куди доїхав, там палатку розклав, <laughs> знаєш.
маньяками, как мы. У нас... І все.
Да?
У нас просто не вийшло повного відео, яке би ми хотіли зробити, тому що у нас на нашому патролі е, відмовив передній привод. Відмовили наші хаби, і ми тільки катаємося зараз на задньому приводі. Якщо б був повний привод, ви представте, який би був би зараз треш. Я просто зараз їжджу на задньому приводі, там, де їздить трьохсотка, акуратнічаю, щоб десь не засісти, е, ззаді їду, потихонечку дрифтую і так далі. Був би повний привод, ми би сто процентів сиділи би десь там, вона б сиділа б, ми б її спокійно витягували, але зараз прийдеться витягувати наш патрол, якщо ми заліземо. В общем, якщо подитожити в двох словах, трьохсотка.
Да.
Трьохсотка їде, реально їде, електроніка рішає, вона їде, реально дуже гарно їде, я так скажу, навіть без включення повних блокировок ні переднього, ні приводу.
Я теж вражений. Я ні разу не включав нічого.
На
Тобто я навіть в автоматичному режимі е, заводськими предустановками бездоріжжя включив один режим, і я в ньому рухаюсь.
Їде. Вот это к тому, що э, приверженцы старих автомобілів, таких як наш Nissan Patrol, кажуть, що електроніка дуже мішає на офроуді. Вона не мішає, якщо вона в правильних руках, скажу.
Не потрібно її мішати просто.
Да, все, вот, включите, все, не мішайте, вона сама зробить за вас всю справу. Вона считыває з кожного колеса з датчика А Б С крутящий момент і передає його на те колесо, де їм більше всього потрібно. І тому воно їде. Реально во всіх современних автівках вона рішає, вона їде.
Да, ну мені...
Реально їде. Її більше десь гарно так засадити, щоб ми її повитягували, але нам просто нема чим зараз витягувати.
<laughs> Да, воно хіба силою думки. Ти нам коли на стекло накидав, ми, блядь, три минути стояли, відтиралися його. Взагалі нічого не...
Ну, посмотри,
Добре, що Ваня з квадрокоптера вів, <laughs> знаєш, типа зверху, і каже, як в джі ті ей, типа. Так, ми закінчили активну фазу нашого тест-драйву. З неймовірними враженнями, все дуже спокійно, виважено, все пройшло як планували. Чому? Тому що ми спокійно заїхали на мийку, зараз приведемо її спочатку в первинний порядок, тобто зіб'ємо бруд, потім заїдемо на цивільну класну мийку комплексну і поїдемо по своїм справам. Це знову перетвориться ця машина в прекрасний міський комфортний автомобіль. То така його філософія. Так що хто казав, що він десь там в чомусь не їде, просто трошки потренуйтесь.
Я думаю, особливий блок потрібно виділити на огляд електроніки, якою цей автомобіль переповнений. В першу чергу мені заважає, і я не можу звикнути з тим, що ця немаленька машина навчилась сама підрулювати. Це виглядає деколи дуже дивно, і мене це більше насторожує, тому що коли хтось наче підбиває кермом і повертає тебе в полосу, а ти спеціально хотів їхати трошки не в полосі з різних причин, це дивує. Чим я найбільше тішився, це дістроніком, який суперкоректно працює, і я як людина, яка не любить їздити там сто п'ятдесят, сто сорок на таких автомобілях, сто десять, сто двадцять за очі. І, звичайно, така швидкість, вона трошки притуплює увагу. Саме для таких випадків потрібен дістронік і система утримання полоси, яка, навіть якщо ти чуть-чуть втратиш увагу, вона спрямує автомобіль і буде, не моргаючи, слідкувати за дорожнім потоком. Ходова частина цього автомобіля, я вважаю, особливо чому? За тиждень експлуатації я ні разу не згадав і не засумував за якимись там пневмо, гідропідвісками, насосами, підняттям, компресорами. Я це все просто забув. У мене просто автомобіль, який завжди справлявся. Ходів підвіска, якого вистачало запасом на бездоріжжі і яка супер плавно злизує всі нерівності в місті. Хоча хтось в своїх оглядах порівнював, що, знаєте, десь там на люках не, не досить там вона спрацьовує так, як треба. Я не знаю, чи, можливо, я обережніше їжджу, чи, можливо, я обирав кращі маршрути, я лише насолоджувався. Хто купує це авто, як правило, він проводить в ньому значну частину свого життя, і багажник – це є ніби як гардеробна вдома. Тут можна забути інколи те, що знаходиться, і тим самим його захламити. Однак в нашому випадку ми на тиждень зібралися на зйомку, і в нас все є від Старлінку, штативів, рюкзаків, купа зимового одягу, тому що кілька разів на тиждень у нас мінялась погода, і це все не заважає. Але тут важливий момент, знаєте в чому? Нарешті я пожалів, що в нас немає управління підвіскою абсолютно, тому що, хто знає, завжди на Lexus джі ікс, Prado, Land Cruiser є режим завантаження, коли ми присаджуємо підвіску і можемо з комфортом загрузити багажник. Тут, як бачите, потрібно вже все підіймати і ставити. А це на секундочку, якщо в нас такого роду була б коробочка тільки з вантажем, то її потрібно підняти, ну, десь приблизно на метр. А це не завжди дуже просто, особливо якщо вантаж складний. І ще по багажнику момент, що, як ви бачите, У нас є тут місця на підстаканники, ніби предпідготовка третього ряду, однак в моїй парадигмі світу це абсолютно зайве. На цьому авто по семеро ніколи не їздять, а якщо потрібно когось підвести, то задній ряд вам дозволяє і три, і чотири пасажира, але не по дорогам загального користування. А так чисто на пікніку підвести когось від пляжу, куди ви з легкістю заїдете на цій машині. Багажник у нас класично, як на машину за дев'яносто плюс тисяч з електроприводом, камерою заднього виду, яка також працює як асистент і бачить пішоходів і гальмує, якщо що. А так само тут є захист від ідіота. <laughs> І я в безпеці. До речі, у комплектації джі ар у нас шістнадцять динаміків джей бі ел, два з яких знаходяться аж в багажнику, що дає нам можливість об'ємного прослуховування наших улюблених треків. Давайте зробимо хвилинний коментар відносно якості матеріалів, тому що Land Cruiser триста – це абсолютно нове покоління, і вона не могла апріорі бути виготовлена із сталі. Тому багато матеріалів стали набагато м'якшими, еластичнішими. Вони і навіть сам капот на швидкості від п'ятдесяти буває отак, коли сильно вітряно грає. Але це зроблено не лише із-за економії матеріалів, це в першу чергу безпека. Безпека ваша, те, що капот буде слугувати вам своєрідним демпфером, а так само безпека пішоходів чи зустрічних автомобілів, якщо, не дай Бог, таке трапиться. Тому моя думка, що матеріали в автомобілях і далі будуть рухатись в бік еластичності і легкості. Це вже безповоротній процес. На сьогоднішній день це суперкомфортне авто з комфортним підлокітником, в якому ж так само є і холодильник окремо включається, в якому є дуже зрозумілі шайби управління приводом, в якому основні всі ці рычаги, які трошки нагадували трактор, в Land Cruiser триста вже реалізовані настільки комфортно, що він вже потрошечки, знаєте, буде відхоплювати аудиторію інших брендів в цьому класі. А це дуже грамотно, я вважаю. Якість матеріалів. Я думаю, всі чекали цей блок, тому що це дійсно архіважливо. Дуже багато було нарікань на купу моделей Toyota, що там щось відкручується, там знімається, хитається і так далі. Е, тут також це є. Є, є, наприклад, десь не повністю загну-, загнутий матеріал і підігнутий. Трошки все можна знайти люфти в багатьох елементах салону. Але давайте не забувати, для чого це робиться. В першу чергу для економії, в іншу чергу для швидкого ремонту і швидкої заміни, в разі чого. А також немало важливо, що в цьому автомобілі в пріоритеті його ходові якості. Саме ходові. Тому все, що торкається ходових якостей, тут в нормі. А по салону давайте будемо лояльними.
Всім дякую величезно за перегляд. Буду вдячний за лайки, за підписку, а також, якщо перейдете на наш TikTok. Там ми оперативніше з вами взаємодіємо і дознімаємо елементи, які ви дуже просите в коментах. А це шикарно. А ще такий підйом. Ми сьогодні їздили по Києву, напевно, <laughs> годину шукали, де можна відзняти.
Воe- Военное время, я сказал.
Сейчас прямо сразу и выехать.
Що, що взяти?
Вам надо прямо сейчас выехать.
Ні, та ми вийдемо, ми ж уточнили. А звідки можна, так, щоб було нам...
На стадионе нигде.
Не-не-не.
Стадион закрыт сейчас.
Военное время.
Зупинились тут. Це арка колись називалась Дружби народів, тепер вона дала тріщину. Така, <laughs> коротше, щось.